Автомобільні запчастини це той фактор, на який часто не звертають увагу покупці нових автомобілів, але з часом цей фактор набуває колосального значення. Приділяючи належну увагу та піклуючись про клієнтів, офіційний імпортер автомобілів Ford в Україні, компанія Winner Imports Ukraine з січня 2017 року змінює стратегію ціноутворення на оригінальні запасні частини Ford для українських власників цих автомобілів. Це стосується зменшення цін на самі запчастини, що безпосередньо впливає також і на вартість сервісних робіт. Відтепер, в залежності від гру, Товарів ціни стають дешевшими до 29%, що надає клієнтам бренду нові можливості для сервісних та ремонтних робіт. Увага до післяпродажного обслуговування є одним з ключових питань у політиці Ford, як компанії з високим рівнем клієнтоорієнтованості. Зменшуючи ціни на запасні частини та лояльні умови сервісного обслуговування, Ford таким чином зменшує вартість володіння автомобілем марки, адже фінансова складова є одним з найважливіших критерій вибору автомобіля. Виходячи з цього, Winner Imports Україна також започаткував і продовжує розвивати сервісну програму Motorcraft Service, створену спеціально для власників Ford, автомобілі яких старші за три роки. В рамках Motorcraft Service клієнти не тільки отримують сервісні послуги і товари за спеціальними цінами, але і мають повну гарантійну підтримку на такі технічні роботи та оригінальні запчастини.